Діагностика ходової. Зараз покажу, як це відбувається і що саме ми перевіряємо. Заїхала машина, поки що я її не підняв на підйомник. Примітивно можна перевірити роботу амортизаторів, навантаживши кузов автомобіля і подивившись, як амортизатори компенсують це моє натискання. Якщо рівномірно, плавно машина повертається в своє початкове положення, значить все добре. Головне, щоб не було перекосів і розгойдувань. Поки машина не висить на підйомнику, розшатування машину. Ну, щоб послухати, перевірити стійки стабілізатора. Що ж далі? Піднімаємо машинку до рівня очей і починаю перевіряти ходову. Візуально оглядаю амортизатори, пружини амортизаторів, відбійники, пильовики на предмет пошкодження. Далі, навантаживши колесо в різних площинах, перевіряю люфти. Люфти в кермовій рейці, в накінечниках, в шарових. Розкрутивши колесо, можу послухати роботу ступічного підшипника. Також на цьому рівні звертаю увагу на стан гальмівного диску і гальмівних колодок. Також звертаю увагу на стан шин, колісних дисків. У даному випадку в протекторі є тріщини, які непомітні, ну от так, з цього боку. Піднявши машину, також звертаю на стан колісних дисків, ну, на предмет пошкодження, ударів, тріщин. В даному положенні автомобіля з'являється максимальний доступ для перевірки огляду ходової частини. Далі я перевіряю стан сайлентблоків, також оцінюю знизу амортизатори на підтікання, пружини. Звертаю увагу на стан гальмівних магістралей. З цього положення зручно оцінити стан внутрішньої поверхні гальмівного диску і гальмівну колодку. Також звертаю увагу на декоративний захист, тобто пильовики кузовних панелей, щоб не було провісання, якихось відірваних, зірваних елементів кріплення, щоб нічого не дрожало. По передній вісі також перевіряємо стан гальмівних дисків, заміряємо мінімально допустимий розмір, тобто фактичний розмір, стан гальмівних колодок. Перевіряються сайлентблоки передніх важелів, пильовики шарових опор, кермові накінечники, стан пильовиків. А, і ще не сказав. Також перевіряється стан елементів напіввісей, пошкодження пильовиків, шрусів та люфтів напіввісей. Та й все. Та що, чекаємо вас на діагностику в Cooper Center.